Дядьки, всім по привіту. Сьогодні трошки пройдемося по такому всякому желізу, металолому, запчастям. Хто як назове, короче, покажу, що є. Воно тут давненько лежить, треба його трошки порозпродувати. Так, тут всякі у нас, зараз візьмемо рулеточку, щоб вже все було чітко. Інспектор Рудік у нас на місці. Рудько, воно чухає собі чересла, йому не інтересно ці железяки. Почнемо з такого ролика. Колись він був новий, теж він давно лежить, не показував. Все крутилося, колись, колись крутилося. Ну да ладно. Що його длина получается 590, почти 600. Ширина, так примерно ми його мірнем, где-то 60. 60. Отакий ролик, я ж повторяюсь, він був колись новий. Ну, він покрився защитним слоєм оксиду заліза. О, бачите, як умно сказав. 500 гривень. Дальше. Отакий гідроциліндр. Це з гідроборта. Це електромагнітний замок. Вот там якісь масленки, херенки. Ну, короче, выход його. Так, обща його поміряємо. Хай тут буде. Ой, секунду. Продовжимо. Трошки неудобно. Так, отут буде 600. Десь отак і тут 600. Ну, десь 1200. Його обща длина. Ну, выход, от десь де самий циліндрик. Я думаю, сантиметрів тут 20. Ну да, десь там сантиметрів 20 він виходить. Діаметр штока, скоріш всього, 45. Вот, двоходовий, сюди вход, там выход, електромагнітний клапан. 700 гривень, чисто символічний. Ні, він піде на кучу, це так, в ньому кілограм 30 точно. А я його купив за, ну, та похеру. 700 гривень це чисто по ціні металла. Вот. Отакий от гідроциліндрик. А, тут даже писав F50 50. Вот, 700 гривень. Дальше покажу отакий ТНВД. Тоже довго у мене лежить якась маркировка. Ну, це на запчасті, може, хто ремонтом займається. Такий щось ТНВД там пару тисяч не наших грошей стоїть. Таке oil pump. Вот, отакий ТНВД. Ну, не крутиться, естественно. Хоча даже дивіться, он подшипничок не ржавий. Ну, я не кажу, що він новий буде робити, естественно, під переборку. Ну, інтересна хрень. По ціні не знаю, 100 баксів. Може, хто знає, кому купить, перепродать под ремонт. Вот, отака от шляпа. З чого воно, якісь імпортні чи комбайни, чи трактора, чи танки, я не знаю. Дальше, отака Water Pump, Water Pump Hypro Made in USA ST.
СТ, МТ, що то таке. Ну, естественно, бэушна. Так, показую. Так, що у нас модель 600 PRM. Вот, вот такие вот маркировки. Нова 20 тисяч. Вона даже крутиться. Естественно, там може купити якісь манжети, хірети. Вот, чикс. Даже крутиться. О, Люсьєн. Люсьєн. Ти теж собі чересло вилизуєш. Можете лайкос який поставити. І не забувайте лайк, підписка, вся херня. Помпа у нас буде 2 косаря. Хіпро. Нова 20, ця в 10 разів дешевше. Понятно, що там, ну, поміняти, перебрати. Даже шліци не вбиті, ніде нічого. Мені кажеться, вона буде працювати на всі бабки. Далі є отакий винтик з гаєчкою. Даже гаєчка крутиться. Де-то міліметрів, наверное, 45. Тоже це з якихось стойок сільхозтехніки. Сейчас мы так оп, сделаем четко. Вот общая его длина 30 сантиметров самой резьбы. Ну, 15 будем считать, 15. Вот така от стоечка, може тоже хтось комусь кудись примудрить гривень на 400, воно мені похоже. Така от стоечка. Може якийсь там типа домкратик, либо подставочку, ну можна замутить. Кстати, подставка під машини. Дальше такий з твердомера винтик. Тут уже 50 железно, общая длина 400. Гайка железна, ну или железна, или чугунна. Вот, на упорных подшипниках, а це упор, воно тут ходить отак от. Отакий 700 гривнів. Тоже можна якусь подставочку десь, наприклад, трактор ремонтуєте, вивісить і пойдет. Ось отака ще більш моцна. Тут десь розміри її були. Покажу. Ні, не покажу. О, F60, длина різьби 300, 1700. Ні, ну за косарь вона піде. Така от красота. Ну, вес у ній теж кілограм, наверное, під 30. За косарь. Вот. Тоже оце гайка. Може якийсь винтовий прес там виноград давить. Чи вишні, черешні. Ой, на вино. Ось, дивіться. Дивіться, яка красота. Такий от винтик. Ну, можна просто дебелячий прес сделать. Косарь. Ну, і так же само з того. Оця хрень на трактора 500 гривнів. Не знаю, що воно. Вроді даже не розбите. Так от. Видно, 500 гривень. Дальше шківуня. 200, 240. Одноручейний профіль, скоріш всього, Б. Вот. Посадка. Так воно проти сонця, ну, наверное, где-то 24-25. Ну, а там, если что, розточите, а не завтулите. Кусочок кабанчика 500 гривень. Такий от. Бачите. Скільки тут дюрок. Вон, считайте кількість зубів по дюркам. Ну, якщо що, там можу поміряти. 500 гривень кусочок кабанчика. Так, що вам ще показати?
Сьогодні буде, ну, таке быстренький, быстрый реп, бо нічого не готувався ніколи. Може, бачили, там викидав шоц, дядько прислав ящик карасів. Я екстрено купив полвідра пива, треба срочно їсти карасів. От, як казав один поет чи філософ, каже: "Їжте, хлопці, карасів, щоб пісюн ваш не висів". <laughs> Це десь так теж прикол бачив. Каже: "Їжте, хлопці, карасів, щоб пісюн ваш не висів". Будемо наминати. Такі от скоби такелажні 250, 300, 500 гривень. Ну, дебелячі, це, по-моєму, 15, там 20, 25 тонн. Ну, вони під пальчик. Вон під пальчик. Це так зафіксувати намертво. На опт скидки. Хороші скидки. Отакі блочки по 1000 гривень. От двохтонні нульцеві. Все це все нульцеве. Вушка такі. Може, кстати, дядьки, хтось хоче оптом їх забрати. Може, хто стропи в'яже, може, хто продає гривень по 50 за кілограм. Но забрати усі їх тут. Раз, два, три, чотири ящика. А, ну да, 4 ящика, 4 вида по 50 гривень кілограм. Ну, кілограм 100 точно. Тобі ж можете поторгувати, можете, не знаю. Коротше, що хочете, то і зробите. Гаєчки 30 гривень кілограм. Забрати усі оптом. Поштучно 50 гривень штучка, 48, шаг 5. Тут, по-моєму, 72 ключ или 73. Маленький дракончик ТВ3 на розрив, супорта, супорта, станина, коробка подач, коробка подач. Це з ТВ2. Потужні леркотримачі 90, там 70, 60 діаметр, бачите, 90, 1500. Раз, два, три, чотири лерки в подарок, це вже на косарь. І 500 гривень, грубо говоря, за леркотримачі. Думаю, вигідне предложение. Це якась хрень за косарь, непонятно, що за агрегат. Прижими косарь вместе з плитой, редуктор. Тоже можем за косарь організувати. Даже давайте гривень 800, 42 до 1. Ці болванки, це заготовки на фуганки. Кстати, може, комусь ножі надо. От, дивіться, які. О, що я показую. Ножики. Два комплекта. Ці побільше, ці поменше. 600 гривень. Ну, 100 гривень штучка. Я думаю, ціна шикарна. Ножики 600 гривнів. Тобто у вас там затупились, обламались, не треба їх точити, бо заточка буде дорожче стоїть, чим вони в принципі. Помпа така 500 гривнів. Може, ромашки хто хоче по 300 гривнів. 53, 55 по 300 гривень. Бабка 16К 25, дракончик 25. Все по 5 і 25. О, тут блочок забрали, можна, так сказати, в роздріб забрати або оптом. Блочок якийсь. Короче, лот такелажик.
Ключі БМК і розводні 1200. Отакий шикарний набор. 2, 4, 6, 8 штук. Це наскільки там по 150 гривень. Даже менше получается. Отака БМК, третій номер. Шплінти 700, топори 500, 500 чи 550, вже не помню. По-моєму, десь писав. Не помню. Короче, 500 гривень. Головки 850. От, отакі от з воротками. А, 550. Заховався один топорчик. Кувалдочки 650, молоточки 600 гривень. Шикарний почти домкрат за п'ятихаточку. Ну він 10-тонний, це железно. Дебелий. Ну, естественно, там трошки під ремонт. Вот. Наборчики ключиків. Тут всяке таке хазяйське. Тут мусора нема. Вот. Три набора. 1100, 1300 і 1150. Більш подробно про попередніх відео. О, це вже мечтаю про карасів. Вже, та, ти що? Так, надо заканчивать. Лот напильників 1000 гривень. От можете даже примерно посчитать, скільки їх тут штук. Дивіться. І здорові, і маленькі, нових багатенько. Якісь рашпілі по дереву. Вот. З цієї сторони цю приблуду метчик, тримачі теж здорові. 1000 гривень о ті всі. Тут у нас це, я поняв, що болти не купляють. Зараз жнива. Жнива почались. Люди зараз в полях працюють, херячать, заробляють бабки, щоб потім купляти болти і ключі. Правильно, правильно. Все, в принципі, хотів сказати, це правильно. Щоб бабки потратити, треба їх заробити. Вот. Отакий лот болтиків. Короче, це все в ящичках, це все отдельні лоти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість лотів. Можемо даже оптова покупочка по полтинничку за кіло. От важить. І все, і воно поїхало. І пробіжимося ще тут. Метчики, метчики 103 штуки. Тут різні від 16 до 48 і трубного. 30 гривень штучка. Там хтось писав поштучно продавати. Ну, це дуже довго, муторно, невигодно. Начнеться, собери мені там 16, 18, 20, 3 метчика, 90 гривень, шуруй на почту. О, трошки світла додамо. Вот. Одинакові, тут багатенько, одинакові, там 24, 27, 30, 33, 36, 18, 20, короче, всякі-всякі різні. 103 штуки, 3 косаря, ціна халява. Да, вони трошки болотного хранення, но робить будуть. Короче, ціна качество. Витяжка за двушку.
Шикарна, потужна. Ці метчики вроде дядько десь поїхав оплачувати. Ну, пока как бы невідомо. Написав, що поїхав оплачувати. Ну, тем не менее, 20, я їх покажу, 20 кг 2400. Бо то на слово вірить, я куплю, не куплю, потім проснувся, передумав. Це таке часто буває. Модульні фрези. О, отакий набор 6000, ну, 200 гривень кілограм. Тобі ж рапід там 110-120, R18 по 200 гривень. Тут і новенькі, і беушні, і хороші, і не дуже. Ну, в принципі, всі хороші. Так, і отдельно М6. 2500. Вона нова R18. Отверточки 70 гривень, 50 гривень дебелі. Подшипники 6206 відкриті. Лот розверток, розміри всі написані. Це регулюємо 23-26, це просто шариком 22, це у нас на 32, 28, 24, 21. І вставки, рем вставки на КМ5 посилений. Ну і фрезочки. Фрезочки 125 на 1,6 і 100 на 1,6 по 100 гривнів. Сверлишки є отакі нульцеві афроамериканські, афроамериканського цвета. Назвемо так. І одне сверло ВК. Ну, їх, по-моєму, два є. В общем, 370, це коротеньке, 300 гривень і це 350. І КМ4 розвертки і неподвижні центра. На цьому все. Кому що інтересно, як завжди, пишіть на Viber. Там, якщо треба, доп. Фото, відео скину. Ну, тільки ж не наглійте і по ціні, там торг десь возможен. Ну, не типа гідроциліндр, який важить 30 кг за 700 гривень, типа давай торг. <laughs> Буває іноді смішно, коли доходить до такого. Ну, то все робочі моменти. Не обращайте внимания, пишіть на Viber, лайк, підписка, вся херня. Всім пока.